Встановлювати в теплиці бак. Нажарив все достатньо. Ну, в общем, все. Зробив все. Все, ніде не капає нічого. Всім привіт! Сьогодні я буду продовжувати займатися заборчиком своїм. Так, отут у мене не дуже приємна ситуація. Це вже я трошечки викрутив. Сильно далеко стопчик оцей. Мені потрібно оцього стопчика забити сюди рядишком. Але якщо я роблю його впритик до цього стопчика, все одно виходить далеко. Потрібно десь, щоб він був десь ось так. Десь отак примірно.
Тобто якось отак виходить з таким зазором. Зараз будемо пробувати щось виправити. Я вже почав думати, що це там таке робиться в тому курникові. А це квочка тащиться. Вона, мабуть, місяць не купалася.
Так, нарешті я закінчив з цим заборчиком. Повністю з усім. Зараз тільки треба буде повідв'язувати ці вірьовки. Покажу, як воно виглядає, поки ще вірьовки є, бо воно розкладеться тут. Смородина з цієї сторони розкладеться ще й добре. Тут вірьовок немає, вона не буде розкладатися, це низькоросла смородина. Тобто, навіть я б сказав би ще совєтських сортів. А це вже нова смородина. Так це все виглядає. Зараз я розв'яжу і покажу, як воно буде виглядати вже розв'язане. Так, ну так воно все виглядає, коли вже відв'язав всю смородину. Так що отак воно буде. Тобто трішечки вона виглядає за заборчик. Ну нічого, мені головне, що я газонокосілочкою зможу знизу пройтися. І в принципі ось я сам проходжу, то вже набагато краще. І ще ось знімав відео, замітив один нюанс. Не доробив. Ну нічого, це вже потім дороблю. Сьогодні я буду встановлювати в теплиці бак для душа літнього. Тобто я його встановлю зверху. Тут в мене тепло постійно, причому жарко навіть на даний момент тут. Скільки в мене тут? 33 чи 34 градуси. Тобто, я думаю, водичка буде тепленька. Що так. І виведу це все на вулицю. Ну, шлангою. І в мене на вулиці буде сам душ. А бак буде стояти в теплиці. Взяв я ось такий бак на 100 літрів. Ось. 100 літрів. Я думав брати плоский, але плоский, мабуть, було б краще, але там був нюанс. Там дирка виходна була теж посеред бака. Тобто мені це не подобалось. А в цього є ось знизу, посередині. Тобто сюдою я буду заливати воду, а тудою користуватися, щоб митися. Споласкуватись таке о.
І ось тут я зверху його буду ставити, встановлювати. У мене вже одна є доска, на яку можна сперти, брусок, на який можна сперти. І ось взяв другий такий, звісно. Я думав, у мене є 50 на 50 брусочок, але немає. То ми використаємо ось це. Ось такий. Тобто, ну і примірно оцього, а може і більше всього мені понадобиться для того, щоб його установити сюди. Коли випадають саморізи, головне запам'ятовувати, куди вони випадають, щоб їх потім позбирати. Бо лишати десь їх так — це не варіант. Це в нозі може оказатися ще десь, так що. Ну тут, звісно, жарко. Так, все. Викидаю бак наверх і буду дивитися, як воно буде. Щось мені здається, я трішечки завузько зробив, але побачимо зараз. Докупив я вже все для свого душа. Тобто докупив брусок, докупив муфти, коліна, переходники, трубу. Купив 4 метри бруска 50 на 50. Я з ним нічого такого робити не буду, ніяк не буду обробляти його. Буду я його обробляти вже тут ближче до зими, коли я вже не буду користуватися літнім душем. Тому що я обробляю їх маслом, ці бруски дерев'яні, так як і в мене вся теплиця оброблена маслом, отработкою. Мене все вполне влаштовує. Так і його буду обробляти. Але на це потрібен час, щоб воно впиталося, висохло. Тобто, так що буду я це все робити вже ближче до зими. Докупляв вже щось переходник.
Коліно цього в мене було, докупив оцю муфту. По-моєму ж муфта називається з гайками. Ну, гайки само собою, а це муфта чи удлінитель. І коліно також. А, і ще ось трубу метрову взяв 25-ту. Тобто це все буде йти через 25-ту трубу. І потім ось тут в мене, так як прийдеться сюди на менший діаметр переходити, то по-любому приходиться брати, щоб було з меншим діаметром. А я хотів, щоб було все з більшим, щоб була більша подача води. Але, думаю, на цьому нюансі воно не сильно зіграє мені. Тобто все одно буде якась подача більша вже, бо водопропускна способність труби вже більша буде в основному. Тобто це єдиний кусок, де в мене буде тоненька труба. Так, і сам бак я знімаю, я не хочу вже в теплиці робити, мені тоді вистачило. Нажарив все достатньо. Я от ніколи не міг зрозуміти, чому не роблять, щоб оці отвори були в самому низу. Ти, допустим, навіть ось цю гайку як накручуєш, ось його накрутив, все, вже як мінімум цей уровень води нікуди не дівається, він залишається. Тобто не витікає, повністю вода не стікає. Можна якось придумати, зробити, щоб воно було, вода витікала повністю з цієї бочки. Сверла в мене під цей діаметр немає. То будемо виходити ось таким образом з даної ситуації. Мені цей отвір треба засверлити більше. Так, є в мене дві отаких резинових прокладки. Це вони з фільтрів для води. Є тут такі вірьовочні, наче в них немає цих резинок. А йдуть тут такі пластикові з вуглем, ну не активованим вуглем, а я якось розбирав їх. Було цікаво, що то за порошок такий, що там ростеться. Думав, що то взагалі якийсь пісок там спеціальний. Або сіль. Але там не сіль, там якась чорна така жижа, не жижа, а наче як вуголь. Тобто таке. То в них є оці резинки. Не зря відкладав. Пригодилися. Бо це я вже втретє, куди приміняю такі резинки. Так. А, ще потрібно шпакля.
Так, ну все. Можна приступати до установки. Ну, мені потрібно ще відрізати балок. Там, по-моєму, їх мені треба буде 3 штуки відрізати. Бо я хочу ще один вивести на вулицю, щоб виходив. Я тут рано чи пізно буду робити навіс, що я думаю, воно за цей рік не згниє. А якщо згниє, то так і буде. Так і буде, купиться другий. Так, є в мене ось така трубка, вже відрізана. Вона колись в мене була вже в роботі, тільки не на, ну, в другому місці. Побачимо. Я сподіваюся, що її вистачить, мені якраз буде зручно.
Я думаю, в мене дома всі достануть. Так. Значить, це ми вже можемо виймати. Все прибереться. Ну, в принципі. Якраз то, що треба. Просто я ж кажу, зараз прив'язати ще це все проволокою, щоб воно надійніше трималося. Це вже я шукаю проволоку, де в мене є. <laughs> Да. Ладно, пішов я шукати. Ну, в общем, з увеличением труби добився я бажаного результату. Ось так воно тепер біжить усе. Славненько. Давлення славне. А тут таке було, наче вже закінчується. Ну, є у мене. А, хай стікає.
Є у мене. Так, є в мене проблема. Ось тут протікає. Тут то, що воно протікає через конектор від шланги, то таке. Там пластикова труба, за те, що я казав, треба бути акуратними. Оці пластикові різьби дуже сильно зриваються. І от вона в мене обірвалася. Ця тут різьба, і воно не тримається. Зараз, якщо я його чуть-чуть проверну, воно одразу відпаде. То мені зараз потрібно трошки злити воду, щоб я міг добратися до цієї і закрутити вже ось таку желізну трубку з довгою різьбою, щоб пройшло через всю різьбу, а не з краєчку, бо воно з краєчку тільки тут прицеплене. Так що так. Зараз я почекаю, поки стече вся вода. Все. Так, все, стекла моя водичка. Буду пробувати. О, у нас дощ починається. Ну, в общем, все. Зробив все. Все, ніде не капає нічого. <laughs> Ні, це шутка. Це набрав повний і через верх потекла вода. Тобто тут є такий отвір. Вон. Через нього витікає лишня вода. Тобто трошки пізно вимкнув воду. Але тут нібито перекриваємо краніка. Нібито не тече. Нібито не тече. Все. Можна вважати, що я все зробив удачно. Ну, грубо говоря, можна вважати з установкою душа літнього все зроблено, все закінчено, але є нюанс. Мені не подобається те, що потрібно постійно вилазити по ось цій драбинці, підключати шлангу туди, доверху, до того пиптика, де він там, його не видно, воно, до того пиптика підключати шлангу, мені не подобається цей нюанс. То ще якось буду дороблювати іменно вже сам цей вихід тут, щоб я підсоєдинився до труби, просто відкрив краника, набралась вода, закрив краника і все. І більше я нічого не роблю, не треба ніяких оцих от драбинок тягати з собою, і цього всього. Тобто просто прийшов, відкрив краника, водичка набралась, закрив, все, пішов собі займайся далі своїми справами. Все. До зустрічі.
Казав до зустрічі. Всім привіт. Присів з'їсти огурчика. І удачно присів. Замітив, що я забувся забрати саморіза. Про те, що я, може, пам'ятаєте, говорив в предыдущому відео. Не в предыдущому, а коли перший раз збирав душ. Що от упав саморіз, запомнив, де він упав, забрав. Я забрав. Присів огурчика ось їм. І сижу такий а тут бац, саморезик. З цими саморізами, бляха. А потім їх знаходиш в ногах. Добре. Тепер то всім до зустрічі. До наступних відео.